Гороскоп на шосте березня. Водолій. Завтра день може виявитися трохи неоднозначним, якщо ви будете очікувати від себе або інших занадто багато. Відносини потребуватимуть терпіння, партнер може бути більш чутливим, ніж зазвичай. Відверта розмова допоможе зняти напругу. На роботі варто уникати суперечок і зосередитися на завершенні старих завдань. Вільним водоліям краще не шукати зустрічей навмисно, випадковий момент може подарувати цікаву розмову або нове знайомство ближче до вечора. Риби. День може пробудити в вас бажання віддалитися від суєти та побути наодинці з собою. У відносинах важливо не закриватися, навіть якщо емоції здаються складними. Невелика підтримка або теплі слова можуть зміцнити зв'язок із партнером. Робочі справи краще вирішувати плавно, без поспіху. Вільним рибам доля може підкинути несподівану зустріч у звичному місці, залишайтеся відкритими до нових знайомств. Овни. Завтра день може вимагати більше витримки, ніж вам хотілося будинок. У відносинах важливо не поспішати з висновками, обговорення почуттів допоможе уникнути непорозумінь. Робота принесе результат, якщо ви будете діяти поступово. Самотнім овнам краще не заглиблюватися в спогади, а дозволити собі легкий флірт або приємне спілкування, це може стати початком чогось цікавого. Тельці. День може здатися звичайним, але в дрібницях ховається особлива теплота. У відносинах цінуйте моменти турботи, навіть через побутові справи можна показати любов. Робота не буде вимагати надзусиль, але важливо не відкладати обов'язки на потім. Вільним тельцям варто звернути увагу на людей, які давно поруч, можливо, серед них хтось відчуває до вас більше, ніж здається. Близнюки. День спонукатиме до спілкування, але надмірна відвертість може призвести до непорозумінь. У відносинах варто більше слухати, ніж говорити. Робота принесе невеликі, але приємні результати, якщо ви не будете розпорошувати увагу. Вільним близнюкам може випасти шанс на несподіване знайомство через спільних знайомих або соцмережі, головне – не поспішати з висновками. Рак. Емоції можуть бути глибшими, ніж здається на перший погляд. У відносинах не бійтеся показати свої почуття, це допоможе створити теплу атмосферу. Робота може вимагати більше енергії, але маленькі перемоги підтримають вас. Вільним ракам варто прислухатися до своєї інтуїції, випадкова зустріч може залишити приємний слід у серці. Лев. Завтра день може принести невеликі випробування, які допоможуть вам краще зрозуміти себе. У відносинах важливо не давати емоціям брати гору, добрі слова будуть сильнішими за критику. Робота піде легше, якщо ви не будете намагатися все контролювати. Вільним левам варто відкритися для флірту, навіть легка розмова може підняти настрій.
Діва. Завтра варто приділити більше уваги собі та своєму комфорту. У відносинах важливі деталі, маленька турбота або жест підтримки зміцнить зв'язок. Робочі справи підуть краще, якщо ви розставите пріоритети. Вільним дівам день може принести приємний момент через несподіване повідомлення або знайомство в незвичному місці. Терези. День вимагатиме від вас балансу між бажаннями та реальністю. У відносинах не варто заглиблюватися в дрібні непорозуміння, краще зосередитися на теплих моментах. Робота може принести маленький, але важливий результат. Вільним терезам варто відгукнутися на запрошення або пропозицію зустрічі, це може стати початком приємного знайомства. Скорпіон. День може пробудити старі думки або почуття, важливо не зациклюватися на минулому. У відносинах щирість допоможе розвіяти напругу. Робочі справи вимагатимуть витримки, але результат вас порадує. Вільним скорпіонам краще прислухатися до свого серця, можливо, настав час зробити перший крок. Стрілець. Завтра день може нагадати вам про давні бажання або мрії. У відносинах більше легкості та спільних планів допоможуть повернути гармонію. Робота піде швидше, якщо ви будете довіряти своїй інтуїції. Вільним стрільцям варто дозволити собі флірт або спонтанну зустріч, це додасть настрою. Козеріг. День може вимагати більше терпіння, особливо в питаннях відносин. Важливо не замикатися в собі, партнер потребує вашої присутності та підтримки. Робочі завдання вирішуватимуться поступово, головне – не поспішати. Вільним козерогам варто звернути увагу на тих, хто давно поруч, можливо, хтось із них бачить вас не лише як друга. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.